Біль. Біль просто, от, серце болить, кров'ю обливається від того, що ти заходиш, люди на Україні жили мирно, в достатку, якби мали все. От, а заїжджаєш, є такі населені пункти, що їх просто немає. От просто немає. Стоїть фундамент, будинку немає. І це є масово. Не людей, нема нікого. Тварини здичавіли, бігають, тобто свині по полям гуляють, коні бігають, корови пасуть, власників немає. Я не знаю, людям нема просто куди повертатися. Наше відрядження почалося 30 серпня з Миколаївщини. Тобто ми були включені в зведений загін в Києві і направлені на Миколаївщину для оперативного розмінування деокупованих територій. Там йшли такі важкі бої. Нас в зону проведення самих боїв це на нуль не допускали, бо то, що небезпека для життя. От, і наше начальство в Києві прийняло рішення якби нас перекинути на Харківщину, бо дуже багато там почалося роботи і просто фізично люди не встигали зведений загін наш. На Харківщині вже ми стикнулися якби з протипіхотними мінами масово. Попрацювали трошки на Харківщині, звільнилося, появилися деокуповані місця на Херсонщині. І от 9 жовтня нас перекинули на Херсонщину. Дивлячись на ці руїни, на те все, наскільки пострадали люди, от, психологічно важко. Жалко тих людей, які, чесно, ми буває приїжджаємо, у нас там є тушонки, які ми взяли собі на обід поїсти, да? Дивишся на тих людей, які не мають нічого, ми їм віддаємо, вони плачуть, дякують. Це дуже важко якби восприймати цей біль людський і це все горе їхнє. Тут роботи хватає, якби, ну, все самі бачите. Це більше всього, що запалювали. Бачиш, ні. В першу чергу зараз займаємося критичними об'єктами інфраструктури, тобто звільнені державні підприємства, організації, райвідділи, лікарні, центри надання адміністративних послуг. Це якби перше для того, щоб прийшла влада в ці місця, щоб зачистити, щоб могло організувати якусь суспільну побут для населення, допомогу надавати. Заходять перші військові, да, якби вони цей, а потім вже заходить поліція на чолі з нами, як можна сказати. Ми зачищаємо територію, кажемо, що тут вибухонебезпечних предметів немає. От, якщо є, ми їх сортуємо, що взірвати в першу чергу, що може полежати, якби трошки воно більш безпечне, допустимо, там мінометні міни без взривателів. Вони можуть якби полежати і почекати свого часу. І тоді вже Заходять слідчо-оперативні групи, це все описують і потім вже допускаються гражданські для уборки території, якби, для відбудови. Кожен раз працюємо, щось нове для себе знаходимо. Ми на тому вчимося, якби, здобуваємо опит, да, якби, щоб передати його іншим, які будуть їхати. Тут на цьому що це розмінування це ще на роки. Це ще на роки. Бо то, що ну, нема настільки багато вибухотехніків на Україні, щоб розмінувати, допустимо, Україну там за місяць або за два. Це на роки. Мотивує рухатись далі. Те, що ми допомагаємо населенню, щоб вони пошвидше вернулися в свої домівки. То, що в нас вдома ждуть рідні і близькі, які нас люблять, поважають, якби поважають наш вибір, поважають нашу роботу. Від себе скажу, кожен день дружині клянуся, що я буду уважний, я буду обережний. Обіцяю. Оце й мотивує, що якби, ну, ми тут не просто так, не дарма. Якби. Ми робимо класну роботу, військові роблять своє, ми робимо своє. Якби. От. Кожен вносить якби свою якусь часточку в те визволення. Да, ми не воюємо напередку, але я скажу, що тут ще небезпечніше, чим там. Дивлячись на ці все, а коли буде перемога, навіть ті люди, думаю, які все втратили, вони будуть радіти цій перемозі.